Фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які вирушили до Словенії допомагати ліквідовувати наслідки повеней, із початку робіт розчистили і розширили більше кілометра русла річки Савінья. Про це у Фейсбуці повідомив голова ДСНС Сергій Крук. Крім того, прес-служба ДСНС у Телеграмі раніше повідомляла, що рятувальники змінили напрямок русла розмитої річки Савінья. Детальніше про це будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. Пане Олександре, вітаємо в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, чи можете нам розповісти детальніше, на якому зараз етапі перебуває допомога українських рятувальників у Словенії і загалом, який об'єм роботи виконали?
Так, звичайно, можу. У нас ми продовжуємо працювати на двох локаціях. На першій локації дійсно ми змінили русло річки Савінья. Для чого це потрібно було зробити? Для того, щоб укріпити протилежний берег, на якому знаходяться відповідно житлові будинки. І таким чином ми цей берег фактично вже укріпили, річки змінені, і окрім того влаштовуємо відповідно дамбу. У нас взагалом, якщо брати по цифрам, то у нас укріплено понад 900 метрів берега. За добу, за минулу добу ми укріпили 150 метрів. У нас облаштовано 210 метрів дамби. Переміщено для того, щоб укріпити цей берег, 18 580 кубометрів ґрунту, каменю та намулу. І розчищено і розширено 1400 метрів русла річки. Тобто такі інженерні роботи ми виконували, виконуємо і будемо виконувати. Відповідно, ми координуємося з місцевими органами місцевої влади, з координатором від механізму цивільного захисту ЄС, і постійно проводяться відповідно наради щодо залучення нашої техніки в тому чи іншому місці і щодо проведення відповідних робіт.
Пане Олександре, яка кількість українських рятувальників поїхала до Словенії?
Вибачте, не почув останнє запитання.
Яка кількість українських рятувальників поїхала до Словенії?
51 рятувальник зараз знаходиться на місці і 19 одиниць техніки. Хочу сказати, що ми зараз проживаємо в приміщення спортзалу місцевої школи, але сьогодні, в зв'язку з тим, що 1 вересня в Словенії теж починається навчальний сезон, відповідно, ми будемо переміщуватися в свої намети, які розмістили на стадіоні. Тож зараз іде облаштування наших рятувальників в наметах.
Як довго ще збираєтесь працювати у Словенії?
Ну, я так думаю, десь ще не менше, я думаю, тижня, але є вірогідність того, що частина рятувальників повернеться в Україну раніше, а частина залишиться працювати довше.
Пане Олександре, Сергій Крук, голова ДСНС, у Фейсбуці зазначив, що співпрацюють українські рятувальники з колегами із Німеччини, які також приїхали підтримати Словенію. Чи можете нам розповісти більше про ось цю співпрацю?
Так, звичайно. Від Німеччини у нас приїжджала відповідна інженерна група рятувальників, які працюють тут на місцях, на локаціях. У них задача, вони відбудовують мости, і ми поділилися досвідом, вони переглянули нашу техніку, особливо зацікавило їх пересувний пункт управління, до речі, в якому я зараз знаходжусь. Як організована координація між нашими підрозділами, як організований зв'язок. І вони залишилися задоволені цією зустріччю. Ми, відповідно, отримали від них необхідний досвід, тому що в них працює інженерна техніка над відбудовою мостів. Тому такий, знаєте, така взаємовигідна така взаємодія, вона дає певний результат. Як в Україні, відповідно, співпрацює з Німеччиною, і вони надзвичайно допомагають. Так і, а якщо є можливість зустрітися майданчику тут, це завжди корисно і це завжди діє на дві сторони в позитивному напрямку.
Пане Олександре, ви зазначили, що вашу роботу координує місцева влада. Загалом розкажіть, будь ласка, як в Словенії оцінюють допомогу українських рятувальників?
Дуже позитивно оцінюють, дуже позитивно. По-перше, відповідно, позитивно оцінюють наших людей, які працюють на локаціях, тому що у нас реально професіонали працюють, які мають досвід відновлювальних робіт в Україні, а у нас такого досвіду, на жаль, після повномасштабного російського вторгнення дуже-дуже багато отримали наші рятувальники, і ми використовуємо зараз цей досвід над відновленням, зокрема, інфраструктури і укріпленням берегів. Це інженерний, в першу чергу, досвід саме на річці Савінья і в містечку Савінья, вибачте, Речиця об Савіньї. Тобто цей досвід потрібен їм і, відповідно, звичайно, потрібна ще наша техніка. Я нагадаю, що у нас працює 5 екскаваторів зараз, прямо зараз вони вже працюють на місцях. Ми проводимо аеророзвідку русла, координуємо ці заходи. Окрім того, хочу сказати, що ми ще використовуємо свої трали, на яких привезли екскаватори, для того, щоб перевозити і надавати логістичну допомогу нашим колегам, для перевезення їхньої аварійно-рятувальної техніки, важкої інженерної техніки. І 7 одиниць техніки ми перевезли, а загалом загальний маршрут, який становив для наших водіїв по перевезенню цієї техніки, склав десь 1300 кілометрів. Тому займаємося ще такими роботами.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Це був Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій.